Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсенів. Тимчасовий графік подачі питної води з двадцять другого травня. Таким було рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Калуської міської ради. Про план заходів із переходу на нормальний режим функціонування закладів освіти, медицини, а також відновлення водозабору далі у сюжеті.
Унаслідок різкого підняття рівня річки Чечви була зруйнована інфраструктура водозабору, яка постачає місто водою. Через негоду також погіршилися показники якості води. У зв'язку із цим було припинене функціонування дошкільних навчальних закладів, а учні шкіл переведені на так званий сухий пайок. Водночас у місті ширяться чутки про збудники небезпечних хворіб, які нібито виявлені у воді. Як зазначила головний державний санітарний лікар району Оксана Ананєвич, така інформація не відповідає дійсності.
Я звертаюся до всіх, ніяких трупних, туберкульозних паличок у воді немає і не може бути. Я не знаю, хто мусує цю інформацію по місті. Ситуація однозначно стабільна і контролювалася всі ці дні. І ніхто би собі не дозволив цим питанням ризикувати, оскільки це питання надзвичайно важливе і серйозне. Мікробіологічні показники всі дні були стабільні за рахунок того, що витримано режим знезаражування води. І е, прохання до всіх засобів масової інформації це популярно пояснити населенню. Пояснюємо ми, пояснюємо всі працівники управління, пояснюю я у всіх засобах. Ну звідки ця інформація йде, я просто не розумію.
Заступник головного лікаря Калуської Ц Р Л Наталія Кінаш наголосила, що у місті не зафіксовано зростання кількості інфекційних кишкових захворювань. Що стосується якості води, то вона потроху починає поліпшуватись. Тож комісія вирішила відновити роботу садків і нормальний режим харчування у школах після повної промивки водопровідної системи. Досить складною є ситуація і на водозаборі. Наразі там треба здійснити ряд заходів для того, щоб місто могло і надалі отримувати воду.
Це прокопування обвідного каналу, щоб відвести ріку від місця проведення робіт, де будуть вкладатися труби діаметром тисяча двісті міліметрів. Звичайно, що витягування зруйнованих труб, пошкоджених стихією. Далі підсипка Піщано-гравійною сумішю лівого берега річки Лімниця в районі руйнування цього трубопроводу, проведення відновлювальних робіт на самому трубопроводі, відновлення функціонування інфільтраційних басейнів номер один і номер два. Що сюди входить? Це розчистка басейнів від піщано-гравійної суміші і мулу, влаштування двох пересічних труб між цими басейнами і часткове відновлення берегоукріплення між басейнами, тому що воно теж зруйноване. І третій, третя точка – це прокопування обвідного каналу в районі річки Чечва, підсипка гравійно-піщаної суміші того берега, де до свердловин лишається метр. І так само навантажувальні роботи для засипки пошкоджених берегів. Крім того, розчистка наносів замулень каналів, які йдуть на озера підживлення. Оці дев'ять пунктів, які ми будемо виконувати за кошти, скажімо так, починати виконувати за кошти підприємства.
Крім того, ка пе «Водотеплосервіс» постало перед потребою закупівлі насосного обладнання для закачування води із Лімниці до інфільтраційних озер. Як повідомив виконувач обов'язків заступника міського голови Василь Турчин, Калуш отримав кошти у сумі шістсот гривень із екологічного фонду, які після ряду погоджень можливо використати на роботи із берегоукріплення. Крім того, налагоджений процес погашення боргів водотеплосервісу із боку бюджетних установ. І ці кошти можна буде спрямувати на подолання загрози. Заступник міського голови Оксана Табачук поінформувала присутніх про те, що ситуацію у Калуші розглядала обласна комісія із надзвичайних ситуацій і визнала її такою, що загрожує виникненням надзвичайної ситуації регіонального масштабу, а ще дає можливість просити про виділення коштів із державного бюджету. Тим часом у місті введуть графік подачі води. Із шостої до дванадцятої години та з вісімнадцятої до двадцять третьої години воду подаватимуть усім споживачам. Із дванадцятої до вісімнадцятої години тільки на перші треті поверхи, а із двадцять третьої години до шостої години ранку воду матимуть тільки мешканці перших поверхів.
Слідом за іншими містами України і Прикарпатським, Тлумачем та Івано-Франківськом в'їзд до Калуша теж набув кольорів державного стягу України. Таким чином, Калуська міська організація О Р П та громадська організація «Громада і контроль» підтримали всеукраїнську акцію «Україна єдина». Обласний звіт художньої самодіяльності відбувся днями в Палаці культури «Юність». Для компетентного журі з обласного центру продемонстрували свої напрацювання за рік калуські учні та вчителі. Захід був присвячений двадцять третій річниці незалежності України та двохсотліттю з дня народження Тараса Шевченка.
Гостей звіту біля Палацу культури «Юність» зустрічав зведений духовий оркестр загальноосвітньої школи номер один та номер десять.
Відкрив концертну програму відомий гімназійний квартет «Мордент» композицією «Маленька джазова меса». Усього калушани виконали сімнадцять номерів. Окрім гімназійного хору виступили вокальний ансамбль «Сонечко», загальноосвітня школа номер одинадцять, гурт гітаристів та вокальний ансамбль «Джерельце», загальноосвітня школа номер п'ять, зразковий гурт «Марічка», загальноосвітня школа номер шість, соліст Олег Лукач, загальноосвітня школа номер три, танцювальні колективи «Веселі гуцулята» і «Фламінго», Центр художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, дует Марії Челядин і Валентини Либухорської. Відзначилася учениця загальноосвітньої школи номер два Христина Дудчак виконанням пісні за мотивами твору Тараса Шевченка «Відьма». Красивою була постановка «Калинові острови», у якій взяли участь солістка, керівник гуртка Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Віталіна Липовська та танцювальний колектив «Веселі гуцулята». Професійне журі у складі головного спеціаліста відділу професійно-технічної вищої освіти та виховної роботи управління освіти і науки облдержадміністрації, завідувача лабораторії Інституту післядипломної педагогічної освіти, головного спеціаліста Департаменту освіти і науки О Д А, завідувача відділом навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, викладача Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та керівника танцювального колективу «Веселі гуцулята» відзначили високий рівень підготовки звіту художньої самодіяльності.
чотирнадцять років у нашому місті діє парафіяльний хор Римо-католицької громади «Еммануель». За час свого існування учасники жіночого хору побували в різних містах України та найбільше у сусідній країні Польщі. Остання їхня поїздка на запрошення польської громади міста Тулуївце відбулась в травні цього року.
У двохтисячному році на Різдво з ініціативи колишнього пробоща Римо-католицької парафії міста Калуша ксьондза Кшиштофа Панасовця був створений хор при костелі. Назва хору «Еммануель», що в перекладі означає «З нами Бог». В нелегкий період для парафії, коли костел ремонтувався або богослужіння відбувалися в непристосованому приміщенні старого будинку бувшої плебанії, спів хору додавав впевненості, віри та надії римокатоликам міста. Для того, щоб якомога швидше відремонтувати святиню, хор «Еммануель» щорічно виїжджав у Польщу з колядами. У виконанні учасників жіночого хору колядки звучали в багатьох містах сусідньої держави – Кракові, Вроцлаві, Бетомі, Ополі, Горліцах, Познані та Варшаві.
В Польщу взагалі ми раніше їздили досить часто. В основному це були виїзди на різдвяні свята, наші українські, бо ми маємо вихідні і, ну, можливість з роботи поїхати, можливо, не втрачаючи заробітної платні, так би мовити. Тобто підстосовуємося під різні такі ситуації життєві.
От. Але є виїзди хору на День Незалежності в Польщі в листопаді одинадцятого числа, то ми теж так десь плануємо. Якщо нам випадає по терміну, то ми їдемо. Так? Ну і відповідно до того, в який період ми їдемо, відповідно готуємо репертуар.
Зараз на запрошення польської громади хор з концертною програмою виїжджає, щоб разом поспівати. Остання поїздка відбулася на травневі свята.
Остання поїздка це була вже давно планована на запрошення вуйта е, містечка Туловіци е, В'яслава Плеви. І ця поїздка планувалася два роки тому, але в силу того, що не, не вийшло тоді з здоров'ям, в нього підвело його здоров'я, то е, ця поїздка відбулася, власне, на травневі свята, тому що і в нас вихідні, і в Польщі вихідні, і е, така в нього була мрія, щоб е, в Туловіцах саме зустрівся хор наш жіночий, і вони співпрацюють з чеським хором жіночим. Тобто ці два хори, наш і чеський, зустрілися в Туловіцах, і там був такий невеличкий концерт для жителів цього містечка і навколишніх сіл. От. І пізніше ми поїхали, нас запросили, наш хор, запросили туди в Чехію. Ми були там, там давали концерт в костелі. От, тобто десь налагодилася вже співпраця не тільки з Польщею, куди ми часто їздимо, але і з Чехією, так? Ну, маю надію, що вона буде продовжуватися, бо це був перший раз.
Тетяна Озірська – диригент хору, професіонал своєї справи. Крім музичної освіти, яку здобула в Україні, закінчила диригентські курси у Польщі та широко ознайомилася із творчістю польських композиторів. Старостою хору є Оксана Бігун, яка вільно володіє польською мовою, завжди допомагає в організаційних питаннях. Загалом усі учасники хору є згуртованою дружньою родиною. Половина із них має музичну освіту, що є немаловажливим у звучанні хорового колективу. Якщо говорити про репертуар хору, то він дуже великий і на різну тематику. Це пісні українські, народні, патріотичні, багато польських творів із кінофільмів. Щотижня учасники хору збираються в костел на репетицію. Вдосконалюючи майстерність співу, жіночий парафіяльний хор «Еммануель» збагачує культуру та звичаї двох країн – України та Польщі, вивчаючи нове та популяризує своє.
У другу неділю травня українці відзначали День матері. Свято під такою назвою «Мати берегиня роду» відбулося одинадцятого травня у Народному домі села Копанки.
Незважаючи на дощову погоду одинадцятого травня, переповненою була зала Народного дому Копанок. На свято «Мати берегиня роду» прийшли і малі, і старі мешканці села. У художній програмі взяли участь учні п'ятих-шостих класів та випускники місцевої школи, а також п'ятикласниця із Сівки Калуської Тетяна Мельник. Вони виконували народні і сучасні пісні, декламували вірші про батьківщину, про маму. Ведучими дійства виступили дев'ятикласниці Копанківської школи Ольга Івасів і Наталія Матійчук. На завершення заходу усіх присутніх привітала зі святом представник сільського голови, депутат і працівник сільської ради Наталія Кіт. Багатодітним матерям вона вручила подарунки.
Дозвольте мені від імені сільського голови Василя Івановича Романовича, від депутатів сільської ради привітати вам, вас з цим святом. Дорогі, любі матері і ті, хто готується ними стати, прийміть наші щирі привітання з цим святом. Бажаємо вам щастя, здоров'я, родинного тепла, справжнього людського щастя. Нехай ваші діти найкращі, найрідніші в світі приносять вам тільки радість і втіху.
Підготували традиційне свято, присвячене Дню матері, працівники Народного дому Копанок, директор Микола Мельник, художній керівник Галина Балабан.
Калуським вболівальникам футболу знову пощастило побачити цікавий матч своєї улюбленої команди в домашній грі проти Тлумацького Придністров'я. В результаті напруженої боротьби футбольний клуб «Калуш» зміг відзначитись двома м'ячами у ворота суперника і завершити переможний поєдинок з рахунком два один.
Недільного дня на стадіоні «Хімік» калуських вболівальників футболу зібрав матч, в котрому Еф Ка «Калуш» приймав Тлумацьке Придністров'я. На початку зустрічі, хоч і гості частіше попадали в площину воріт суперника, однак не змогли по-справжньому створити небезпечну ситуацію біля воріт Богдана Кузєва. Перший реальний шанс трапився у калушан на двадцять другій хвилині, коли двоє наших гравців вийшли на одного захисника, але Миколі Кравцеву не вдалося вискочити на ударну позицію. В наступному ігровому епізоді, вигравши силову боротьбу на другому поверсі, він ударом головою поцілив у поперечину, а потім сам підібрав м'яч і відправив його у сітку воріт. один нуль.
Далі футболісти Калуша продовжили свою наступаючу гру, хоча в один момент була реальна небезпека того, що Придністров'я зрівняє рахунок, але їм все ж не вдалося в буквальному сенсі заштовхати м'яч з лінії воріт. В другому таймі гості налаштувались вирвати перемогу у нашої команди і пішли в наступ, але знову ж таки жодної результативної атаки не відбулося. На сімдесят п'ятій хвилині голкіпер гостей припустився фатальної помилки, коли вирішив рукою вкинути м'яч на когось зі своїх партнерів. На перехопленні вдало зіграв Богдан Денега, втік від захисників і покарав Придністров'я два нуль. Малою втіхою для футболістів з Тлумача став м'яч, забитий вже в доданий арбітром час з пенальті у виконанні Руслана Уграка. А Ф К «Калуш» здобув край необхідну і заслужену перемогу, яка повинна додати нашим гравцям психологічної стійкості в наступних матчах чемпіонату.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.